Слава Господу! Сьогодні зустрів брата свого Василя, який совершає труд, трудиться над такими, знаєш, отброшеними людьми і викинуті з общества, але не Богом. Тому що Бог по сьогоднішній день помишляє, якби не отвергнути від себе отвержено. І хотів би задати, Вася, тобі питання, що Ісус Христос зробив в твоєму житті?
Можна розказувати дуже багато, але саме головне, саме основне, те, що Бог зробив, Він спас і поміняв мене із середини. Як Слово Боже говорить, Він взяв одне серце, моє зле, старе серце, і дав мені інше серце. І показав мені шлях на небо. Я інша людина, я щаслива людина. Якщо говорити, що Бог мені дав матеріальне, це не хватить рук, можна перечислювати, перечислювати, перечислювати. Я щаслива людина. У мене прекрасна дружина, у мене ось буде рождатися синуля, хоча моє життя було, я був обречений на смерть, на погибель.
А що таке було в твоєму житті, що тебе треба було спасати?
Я був зла людина, я сидів не раз в тюрмі, я перепробував все, що можна перепробувати, вживав все, що можна було вживати. І отаке в мене було життя. І я не бачив виходу, я думав, так треба жити, так правильно. Я рахував, що в житті треба все скуштувати, все попробувати. Але коли Бог прийшов в моє життя, я зрозумів, що це все ерунда, взагалі це все взагалі не стоїть того, щоб кудись лізти, щось пробувати. Саме головне, що треба для людини, для мене особисто, що потрібно, це познати Господа, познати Його любов, і ти будеш щасливою людиною.
Слава Господу! Знаєш, що мене більше всього удивило то, коли ми з пастирем їхали до тебе на свадьбу, коли пастир знав, Смотрича Дмитрович, що ти женишся на прокурорші. <laughs> Як це?
Да, це дуже цікаво. Я злодій, бивший уголовник, преступник, став віруючою людиною. І Бог мені дав таку дружину. Вона розумна, знає декілька мов, вона, ну, грамотна, образована людина. Вона вчилась, вона працювала прокурором, зараз очолює центр, вона директор юридичного відділу, працює юристом. От, і Бог мені дає таку дружину. Я не заслуговую це, це Бог. Це Бог.
Ти навіть би не подумав.
Я не міг таке представити, що в мене буде така гарна і прекрасна дружина.
І навіть приснитися таке не могло.
Не могло, не могло. І мені навіть в голову це не могло прийти.
Бог. Це Бог.
Це Бог, це Бог.
Він, знаєш, сьогодні восстанавливає розвалини і созідає таке і благословення робить. Так що, Вась, ти сьогодні займаєшся центром реабілітації, трудишся, і всі, хто тебе сьогодні бачить, що ти би їм сказав?
Прийдіть до Бога.
А от тим, хто сьогодні хромає, хто сьогодні в якоїсь залежності, виход є чи нема?
Виход є. Я свідок того, що виход є. Я вже ставив хрест на своєму житті, але коли звернувся до Бога, Бог прийшов в моє життя, і це самий настоящий виход. Хоча для мене це було безум'я, я не розумів таких людей, я їх зневажав, я їх, ну, якось вони були люди для мене другого сорту. Я рахував, що треба все самому взяти своїми руками, своїми силами. От, але коли Бог прийшов в моє життя, це повністю змінилось моє життя. Я желаю кожному, хто сьогодні має якісь проблеми, хто має якісь залежності, познати Бога, пустити його всередину. Це і важко, і не важко, але це треба зробити. І тоді життя повністю міняється.
Ну, все, що написано в Біблії, це правда.
Амінь.
Амінь. Так що ми тебе благословляємо.
Амінь. Дякую.
Той труд, який ти сьогодні совершаєш, нехай Бог тобі в цьому велико допомагає, а ти, щоб був послушний йому і щоб виконувалась воля Господня. Амінь.
Якщо хтось не знає Бога, приходьте до нас. А якщо хто знає Бога, моліться за нас. Нам дуже потрібні ваші молитви. Хай вас всіх Бог рясно благословить.
Де знаходиться центр реабілітації твій?
В Кам'янці-Подільському. Знаходиться в Кам'янці-Подільському церква Світло Христове. Кам'янець-Подільськ невелике містечко, якщо ви приїдете, запитаєте, вам всі скажуть, де знаходиться церква Світло Христове. І ви прийдете там і знайдете мене там.
Слава Господу. Амінь.